Сьогодні до нашого садка прилетіла синичка. Погляньте на неї. День сьогодні морозяний, зимовий. Усі ми тепло вдяглися для прогулянки. Поруч з нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть вдягнути ані теплу шубу, ані в'язану шапку. Їм дуже холодно. Ви здогадуєтесь, про кого я кажу? Так, це птахи, якими є особливості їх зовнішнього вигляду, способу пересування. Тіло птахів укрите пір'ям. Птахи літають, мають дві ноги. Пір'я птахів захищають від холоду, допомагають птахам літати. Пір'ячко м'якеньке, гладеньке, а крила пташки вкриті особливо міцними маховими пір'їнами. За допомогою крил птахи піднімаються в повітря та літають. Пухове пір'я захищає птахів від холоду. А як ми називаємо птахів, які не відлітають у вирій, а залишаються у рідному краї? Так, це зимуючі пташки. Птахів на світі існує дуже багато. Вони живуть в Арктиці, живуть в Африці і в наших лісах. В кожній місцевості живуть птахи. У нашій країні більшість птахів перелітні. Діти, а яких пташок зимових ми вже бачили біля наших будинків? Найчастіше до годівнички прилітають горобці. Які вони? Маленькі, дружні, тримаються зграйками. Коли їм холодно, вони голосно цвірінькають, більше стрибають та шукають зернятка. Наша красуня синичка ще восени запасає жучків, насіння, зернятко. Ховає все це у тріщинах в корі, під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. А так багато у синиці цих схованок, що вона всі не пам'ятає. Тому ці схованки для всіх пташок. Синички розмірковують так: ти для всіх, усі для тебе. Давайте трошки відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку.
Скік, скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки. А тепер іще крилята, щоб могли швидко літати. Прошу я птахів сідати і зернятко подзьобати.
Діти, а як ми допомагаємо птахам? Виготовляємо годівнички та годуємо їх насінням соняшника, гарбузове насіння, насіння вівса, з різних трав насіннячка, хлібні крихти, дрібну крупу. Також деякі птахи дуже люблять ягоди горобини, калини, бузини. Пам'ятайте, яку користь вони нам дають. Де багато пташок, там нема комашок. Як багато птиць, то не буде гусениць.